Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з аплікації. Прикрашати будемо тарілочку.
Малята, до нас у гості завітав зайчик. Пригостимо зайчика смачним салатом з овочів. Овочі в нас є. А що ж іще потрібно? Посуд. Давайте розглянемо, який є посуд, та назвемо його. Це чайник, тарілка, ложка, кружка, сковорідка, каструля. В якому посуді подамо зайчику салат? Відгадайте загадку. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що це, діти? Так, це тарілка. Пропоную прикрасити тарілку для зайчика.
Для роботи нам потрібно аркуш червоного паперу, вирізаний в формі тарілочки, білого кольору і жовтого кольору маленькі кружечки, клей, пензлик, серветка і клейонка, і гарний настрій. Спочатку ми викладемо серединку білого кольору та покладемо кружечки жовтого кольору зверху, знизу, зліва та справа. Та покладемо кружечки між ними. Ось так. І будемо наклеювати нашу тарілочку, прикрашати. Намазуємо від середини до країв, набираємо клею зовсім трішки. І приклеїмо кружечки.
Зайчик дуже вдячний. Тарілочка йому сподобалась. Тож чекаємо ваших робіт. До нових зустрічей!